Всім привіт! Хочу розповісти свій досвід покупки бандла від Fanatec, Fanatec C S L D D. Так, назвав відео, чому це не найкращий вибір. І взагалі доцільність покупки цього бандлу мені через місяць його використання стала не дуже зрозуміла. Ну, в моєму випадку і, можливо, в вашому теж. До чого я веду, в принципі. Якщо ви колись мали, маєте уявлення, що таке сімрейсингове обладнання, колись мали справу там з ремінними базами типу Thrustmaster чи з Logitech, то, в принципі, це не буде якимось сильним скачком вперед в деяких моментах. Тобто Direct Drive база сама буде вас, я думаю, задовільнить, особливо якщо ви ще купите на неї посилювач на вісім ньютон-метрів, це може зробити доволі дешево. І, в принципі, вона справді прикольна, класна, і за такий бюджет в неї мало конкурентів. Саме з тим моментом, якщо її збільшувати до вісьми ньютон-метрів. От, по базі, в принципі, питань, питань в мене немає. В мене більше до комплектних педалей, от їх покажу, і до керма. Спочатку почну з педалей. В принципі, в чому моя основна претензія? Вони насправді прикольно зроблені, вони металеві, вони доволі якісні, виглядають прикольно. Там, в принципі, огляд на них я не, не бачу сенсу робити, якийсь можна знайти це в інтернеті. Їх основна проблема – це те, що окрім того, що вони металеві і типу якісно зроблені, вони вам не дають якогось е, більш цікавого ефекту порівняно з якимось Thrustmaster чи Logitech, тому що тут нема пружинок під педалью газу. Вона доволі, наприклад, якщо про газ говорити, він доволі такий м'якенький, тут доволі складно дозувати газ. Наприклад, в якихось симуляторах ви будете їздити, вам треба там натиснути газ на тут в цьому повороті на шістдесят відсотків, там не в повороті, а на виході. Коротше, його дуже складно дозувати якось доволі чітко. А все ж таки гонки, вони вимагають більш чіткого керування. Звісно, є люди, які на геймпаді там будуть їхати як Senna, Prime Senna, але ну, не всі такі, тому якось так. Так само з гальмом. Це, в принципі, звичайна педалька. От, тут є такий якийсь поролончик, он, він її робить більш тугою, але все одно вона доволі нереалістична, по-перше. По-друге, на ній дуже важко їхати стабільно, тобто гальмувати стабільно, звикати до свого зусилля натискання і так далі. Тому педалі, і саме головна їх проблема в тому, що ви от покатаєтесь, вам буде все класно в якийсь момент, ви захочете, почуєте про Load Cell педалі, захочете їх продати і зрозумієте, що Е, на сайті Fanatec то вони продаються окремо за сто тридцять євро, а продасте ви їх, ну, якщо за п'ятдесят доларів продасте, за сімдесят, ну, ви взагалі класно е, цей. Бо вони на вторинному ринку нікому не потрібні, ніхто їх не буде купувати окремо, е, всі будуть купувати бандлом, тому, ну, типу, не знаю, для чого вони. От, тому з педалями отака історія. Далі перейдемо до керма. Кермо, в принципі, на перший погляд і на картинках, доволі класне. Ви отримаєте Quick Release е, другої версії, пластиковий. Е, ви отримуєте пелюстки, металеві, вони мають трошки таке клацання приємне, доволі м'яке. Мають тут таку гірлянду кнопочок, лед екранчик, лед стрічку, яка показує ваші оберти двигуна. Що ще? Воно кругле, тридцять сантиметрів. От, в принципі, з плюсів тут я би завершив. Ну, виглядає, в принципі, приємно. Мінуси. Мінуси це, перше, це ергономіка. Тобто, якщо ви берете взагалі цей бандл під джі ті гонки, беріть одразу зі штурвалом. Бо хват в цьому кермі, ну, не те, щоб дуже зручний. Тут нема виїмок, в тебе, у вас, в тебе <laughs> завжди буде рука зі зіковзувати, коротше, вверх трошки, отак. При поворотах, і, коротше, воно не дуже зручне. Навіть, ну, я граю в, в рукавичках, все одно не дуже зручно. Але це ще півбіди. Сама велика проблема, можливо, можливо, це тільки в мене така бракована баранка, але ось що взагалі спонукнуло мене робити цей відос. Зараз я наближусь до вас, щоб трошки було вам краще чути. Тобто, ну, не цього звуку ви очікуєте від Fanatec. І, можливо, вам на перший момент здасться, що я просто примахуюсь. Але прикол в тому, що цей звук і цей хруст, і це, оце все, воно буде хрустіти не тільки коли ви там натискаєте чи домахуєтесь до конструкції, а коли ви, наприклад, їдете якусь гонку, і там є якісь, наприклад, бровки, чи в якомусь раллі будете кататись, і там, наприклад, ви виїхали за межі гравію на якусь дуже сильну, там, де сильно є удари по підвісці, і ці звуки, такий хруст, який буде чутно навіть за колонкою, ну, типу, поверх колонки ви будете чути і, головне, відчувати руками, це, ну, не знаю, особисто мене почало бісити дуже швидко. <clears throat> І дуже сильно воно повертає вас, якби, в того, з того гоночного світу і відчуття, що ви десь все ж таки не тут, повертає вас до того, що ви граєтеся якоюсь пластиковою херньою, яка, ну, от так неприємно хрустить. При тому, що Ну, можливо, це і більш ліквідний е, товар, ну, бо ви захочете його продати, бо ну, все ж таки просто лишати це собі, як це, якщо ви захочете поміняти, теж не дуже доцільно. То ну, теж воно не дуже ліквідно і не дуже хто його буде рватись купувати собі. Той, хто вже купує окрему базу і педалі, і так далі. Тобто, наприклад, якщо би я би міг, наприклад, не знаю, з самого початку якось не брати цей бандл, а збирати вже під себе, перше, що би я зробив, це я купив би окрему базу, до неї би купив, пошукав на вторинному ринку, вони теж з'являються, штурвал від е, ліцензійний, е, фанатеківський, але ліцензійна копія Макларен.
Sorry, вимкнувся запис відео. Е, в принципі, отак. Е, також е, для раллі, я думаю, зібрати щось більш кастомне, бо ціни на сайті Fanatec мене дуже не порадували. І, в принципі, якось так. На цьому все. Якщо хтось стикався з такими самими проблемами, як в мене, відпишіться, або, можливо, це в мене тільки так. От, в принципі, на цьому буду завершувати. Сподіваюсь, комусь це відео буде корисним і людина зробить більш правильний вибір. От, якось так. Побачимось.